Прокладання труб на воду від ринку. Ось так. Вже поганувато видно. О, заголилась земля. Так. так, сюди йде, на ту сторону. Хати, а також... На цю сторону. Тут іде подушка під хатою, десь на сантиметрів до 30 см. Тут зроблено трошки по поіначому, не так, як планували. Не під 90 градусів, а 45-тими колінами вигнуто так, щоб було нормально. Ось так. Ну і далі вже туди буде йти, тільки вже вгору наклон. Але там ще не проложено. Ну і сюди, ось так. Тут прямі трубки будуть, бо тут якби не вистачає від трубки від ринви, то додовжили на такий уровень трубку, таку як каналізаційна трубка. А також тут від кондиціонера Зроблено ось так. Тут зверху кондиціонер. Ось так. Ну и дальше.